Балкер під прапором Ліберії був цивільним і йшов в український порт під завантаження. Він мав доставити залізну руду в Китай. Про це заявив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Росіяни вдарили по капітанському містку. Судно в цей момент якраз заходило в порт "Південний". У момент атаки там перебував лоцман, співробітник адміністрації морських портів України, 43-річний Сергій Сурін. Він загинув. Поранення отримали ще троє членів екіпажу.
Працівник адміністрації морських торгівельних портів, який проводив судно, власне, в порт. Влучання відбулось в надбудову, в безпосередньо рубку корабельну, капітанський місток, де лоцман і знаходився. Також поранення отримали троє членів екіпажу, громадяни Філіппін. Один був ушпиталений, двоє, отримавши медичну допомогу, залишились в складі екіпажу на місці в своїх каютах. Наскільки знаю, то стан всіх трьох задовільний.
Відомо, що суховантаж зазнав значних пошкоджень, повідомили в Силах оборони Півдня України. Фахівці вважають, що ракета могла зреагувати на працюючу радіостанцію судна.
В цей момент заходило судно в порт і влучання відбулось, виходячи з характеристики ракети. Радіолокаційна станція судна притягнула до себе цю небезпеку. Це не знімає відповідальності з ворога аж ніяк. Процес заведення судна в порт розпочався заздалегідь до сигналу повітряної тривоги, коли активізувалась тактична авіація, зупинити цей процес було вже неможливо. Випуск ракети по мирному об'єкту – це злочин.
Міністр інфраструктури Олександр Кубраков зазначив, що це була вже 21-ша цілеспрямована атака Росії після виходу із зернової угоди. За цей час країна-терорист пошкодила понад 160 об'єктів інфраструктури та 122 транспортні засоби. Одеська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.